Коли моя мама говорить чи розказує щось про свого зятя, вона завжди каже, а у мене зять, як у кого п'ять. Зараз я вам розкажу, яка історія приключилася вчора з маминим зятем. Як ми вже згадали про маму, і сьогодні День матері, ми теж від нашої Петрук агенції хочемо приєднатися до всіх найщиріших побажань і привітань для наших мамочок, нинішніх, майбутніх мамочок, хрещених мамочок. Нехай всі мамочки нам будуть здорові. Я завжди своїй Ясі кажу: Яночка, мама далеко, мама не може тебе обійняти тоді, коли ти цього хочеш і коли ти цього потребуєш. Але наша Богородиця, матінка наша, вона завжди поряд, вона завжди тебе обніме, приласкає, ти завжди можеш їй поділитися найсокровеннішим своїм, і вона завжди тебе утішить. Так що нехай наша Богородиця завжди буде з нами і оберігає нас всіх з високого неба. А подія, яка трапилася вчора із моєї мами з зятем, вона сталася настільки блискавично, що ми навіть самі і не сподівалися, що <laughs> такі події нам прийдеться ще вчора ввечері пережити. До речі, ми прийшли накосити нашим кроликам, і ми тут біля свекрухиного города. Тут ми сіно викосили і накосили зеленого їм, щоб зараз годувати. Отже, дивіться, вчора, хто за нами слідкує, ви дивилися відео про те, як ми їздили в Бершадь на закупи, закупити продуктів, бо завтра знов приїжджають працівники. Приїхали, я спекла паски, вам казала, що буду паски пекти, все, ми видали робочим нашим вечеру. І зібралися з Олегом їхати на цвинтар, повимивати пам'ятники, позамітати там, може десь щось підкосити ще, на, на садибу заїхати довідатися, бо вже пару днів не були. Все, Олег мені каже, ти вдівайся, я йду в гараж, вижену машину і зустрічаємося уже коло брами. Та ні, не вопрос, я завжди тільки за, я вже сіла, його чекаю, говорю з Ясією. Чую, він уже виїхав, стукає у двері мені, що, що типа виходь. Я виходжу, він задирає футболку і показує мені щось таке під пахвою, от у того червоне, і бачу місце укуса якесь чи що. Кажу йому, а це що таке, кліщ? А він каже, ні, мене бджола вкусила.
Тут мають бути фанфари, тому що все було б не настільки страшно, якби в Олега не було алергії. Можете собі уявити, що в минулому році вперше за всі роки, бо в нас пасіка була раніше, і тепер на садибі у нас, ви знаєте, той вулик один є з бджолами. Олег завжди його доглядав, завжди сам там дивився за ним, ніяких проблем, ті бджоли лазили по ньому і кусали його, ніяких проблем не було. В минулому році, другого липня, Олега вкусила, він дивився там до вулика, його вкусила бджола. І вперше за його, ну, п'ятдесят три роки минулорічних в нього сталася страшна алергія, страшний напад. Ну, тобто ми поняли, що, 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 дівчата, ми поняли, хлопці, що в Олега організм реагує на укус бджоли страшенною алергічною реакцією.
Поїздка відмінена.
Ви щоб його бачили в минулому році, це просто, це, ну, це тільки в кіно якомусь можна було побачити. Тому я так налякалася, бо я знала, що ми пережили в минулому році. Але в минулому році я була не сама. Була Катя з Сашою, Топіхи наші з Києва, була Яся вдома, тобто була машина, можна було його десь повезти до, на якийсь укол там, чи, чи на швидку відтаскати. Тут же ж тільки він, я і машина на вулиці. А тепер питання для знатоків. Скажіть, будь ласка, знаючи, що у тебе алергічна реакція на укуси бджіл, якого дідька лисого ти вигониш ту машину на вулицю і далі все-таки продовжуєш собі планувати їхати на цвинтар, знаючи, що машини не буде кому пригнати з цвинтара, бо я їздити не вмію.
О, я? Я думав, що пройде.
Ти думав, що пройде? Дівчата і хлопці, ви що побачили, як його почали гнати, що з ним почало робитися, він почав задихатися, червоний, почало таскати його. То добре, що у нас були всі уколи, що Міла Семенівна, наша сімейна лікарка, зразу взяла трубку, зразу мені сказала, що треба колоти, як його треба рятувати, бо ну, мені щось здається, що швидка на таке не виїхала б. А він реально міг вчора померти. Тобто, я йому кажу, чоловіче, зять, як у кого п'ять, ти що, кіт? Чи у тебе дев'ять життів? Стоїть, сміється.
<laughs> Лишилося шість.
Дівчата, от скажіть.
То от скажіть мені, дівчаточка, мої любі підписниці, глядачі, хто натрапить на цей канал, скажіть мені, ваші чоловіки теж такі самі безпечні? Ну як можна бути таким безпечним? А знаєте, де бджолу знайшов? Бо сьогодні друзі нам привезли уже уколи, щоб поставити на місце тих, які ми вчора виколили. Та й Саша йому каже, що ну а чи якого ж дідька ти до того вулика полізе? Він каже, ну Саша, ну то саме обідніше то, що я ні до якого вулика не ліз. Я зайшов у гараж, щоб вигнати машину, їхати на цвинтар. І чую, що щось, може ти розкажеш, Олік, що щось пролетіло, да?
Пролетіло, я таке, це, а воно, я струсив, а воно впало за пазуху. Та йду, а воно чую чикс, і є, подивився. А, пчолка, пчолка, дай мені меда.
А думаю, та, чуєш, це лиш дві жизні, а ще сім же ж то попереду є.
Да. А ще сім, ну а що?
Та чорт би з ним, сідаю і їду далі. Ну от скажіть, ну я не знаю, у мого Олега в нього є три друга, всі вони звуться Олександри, всі вони Саші. І вони всі отакі якісь безалаберні, бо я вже спілкувалася з їхніми чоловіками, жінками, вірніше. То от вони всі отакі. Ну от скажіть, оце всі чоловіки такі, що їм на своє життя, на своє здоров'я, їм наплювати. Я йому вчора таких бамбулей давала, і не знаю, він, навірно, подумав, що мої слова жалять більше, чим ота бджола. Але ну як, як можна бути терпимим до цього? Як можна, ну, як можна так похабно ставитися до свого здоров'я, знаючи, що для тебе це смертельна небезпека? Ви собі уявіть, ми живемо двадцять два кілометри від районного центру. Та ніколи в житті та швидка не приїхала б. Де ти тут у тому селі знайдеш ті антигістамінні препарати? Та ти не знайдеш їх тут днем з вогнем. І їхати ніхто, ну хто в мене тут, свекруха оного і я, ми їхати не вміємо, я б його не завезла на ту швидку. Та й хто там де є на тій швидкій субота, шість годин вечора? Там поки десь хтось би знайшовся, то я б його вже в машині б не довезла. От я йому кажу, що ти е, погарячився мені сказати, треба було на цвинтар уже заїхати, може, де якась свободна яма була. О, правда, бачите? Та я б тебе вже там би й прикидала б на тому цвинтарі, та й вже б ніяких проблем не було.
А дитині що сказала?
Нема? Нема.
Ну, в вирій пішов.
Да. Так що відео коротке, відео дуже інформативне. Не знаю, як цих чоловіків, як, в них якесь, я не розумію, зовсім немає відчуття небезпеки. Як їх убезпечити від цього всього?
На, ну так як ти сьогодні убезпечуєш, ходиш там з патикою цілий день.
Ходю з патикою, подивіться, ось його, бачите?
<laughs> За мною.
Пасу. Ну як можна покинути? Ну як одні збитки лиш тільки кругом.
Все, оце такий ліричний відступ. Препарати називати не буду, бо, ну, я ж не лікар, щоб вам їх називати, але, але це дуже небезпечно, дівчатка. Ви щоб його бачили, це страшно, що робиться з людиною в таких випадках. Здавалося б, да, скільки там, ну там сота мілілітра того яду, тої отрути бджолиної, а чоловіка вбити, нараз плюнути. Хлопчики, рідні наші, дорогі, любимі, бережіть себе. Я розумію, що вам все одно ліг, руки склав і все, а ми лишимося тут самі. Що ми будемо робити? А діти ростуть, онуки майбутні десь, десь ще там янголиками там ще на небі. Не хочеш онуків дочекати?
Хочу.
Хочеш? Да. Все тоді, гарного вечора, гарного вихідного вам е, деньочка.
Пока-пока.
Будьте всі здорові, бережіть себе і Господь нехай береже нас і нашу неньку Україну. А дівчаткам, е, дівчаткам нашим дякуємо за третє місце.
Слава Україні.
Ми дуже за них вболівали. За третє місце на Євробаченні. Великі молодці. І хлопчики молодці. Бо Ломаченко теж вчора наваляв. <laughs> Все тоді, пока-пока.